Чернігівська міська рада на позачерговій сесії 8 грудня звернулася до президента України з проханням захистити місцеве самоврядування від тиску на нього. Так результат сесії виглядає юридично. Фактично ж на сесії сталося наступне. Депутати міськради від фракції політичної партії «Рідний дім» захищають чернігівського міського голову Владислава Атрошенка від спроби через суд відсторонити його від виконання обов'язків. Чому ми звертаємо увагу на цю різницю? Ось це юридично, ось це фактично. Нагадаємо, напередодні 7 грудня Яворівський районний суд Львівської області ухвалив рішення відсторонити Владислава Атрошенка від виконання обов'язків міського голови на рік. Учасники сесії Чернігівської міської ради, яку провів секретар ради Олександр Ломако, кажуть, що це тиск на місцеве самоврядування, а міський голова подав апеляційну скаргу на рішення Яворівського суду.
Зверніть увагу на аргументацію. Через те, що дружина, вірніше, через те, що водій міського голови на автомобілі дружини міського голови перетнув державний кордон, Яворівський суд відсторонює мера міста від виконання обов'язків. Це як взагалі можливо? Що це взагалі за аргументація? З юридичної точки зору це рішення абсурдне.
Якщо справді аргументація обвинувачення проти Владислава Атрошенка настільки слабка, як каже Олександр Ломако, тоді об'єктивно рішення Яворівського суду – це не стільки тиск на місцеве самоврядування, скільки піар-акція, вигідна для чернігівського міського голови та його політичної сили.
Чернігівці не зрадять і свого міського голову. Сьогодні Чернігів на його боці. За перебігом справи, апеляційної справи, спостерігатиме не лише українська, а міжнародна спільнота.
Так, тепер до засідання апеляційного суду у справі Владислава Атрошенка буде прикута увага міжнародної спільноти, і як наслідок Атрошенко та його команда набудуть слави борців за демократію та за місцеве самоврядування. Якби звернення на захист міського голови було б боротьбою за весь Чернігів і за все самоврядування, то, напевне, на сесію прийшли б і звернення підтримали б депутати від різних фракцій. А фактично на сесії були присутні і підтримали це рішення тільки 23 депутати із 42 міських депутатів. Із них 22 депутатські голоси були подані від партії Владислава Атрошенко «Рідний дім» і один голос від представниці фракції «Європейська солідарність». Більше на сесію не прийшло жодного представника від жодної іншої фракції, крім підконтрольної меру. Тому об'єктивно це звернення на підтримку Владислава Атрошенка, а не звернення на захист Чернігова, демократії та самоврядування.